Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжимо говорити про лісових звірят. Яких тварин, що живуть у лісі, ви можете назвати? Білочка, зайчик, їжачок, лисичка, ведмідь, вовк. Звичайно, в лісі живе набагато більше тварин. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикими. Тіло всіх тварин вкрите хутром. У кожної тварини є голова, тулуб, лапи, хвіст, вуха. Щоб дізнатися, про яку тварину будемо говорити сьогодні, відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Як ми можемо назвати лисицю лагідно? Правильно, лисичка. А де живе лисичка? Правильно, у лісі. Лисицю лагідно можна назвати лисичка. Живе вона у лісі. У неї є голова, тулуб, лапи, вушка, хвіст. Її хутро рудого кольору, очі круглі, як намистинки, хвіст пухнастий, ніс гостренький, а характер в неї хитренький. А тепер ви самі спробуйте розказати розповідь про лисицю. Розгляньте, будь ласка, картинку. Хто на ній зображений? Мама лисиця, тато лис та дітки лисенята. Лисенята які? Маленькі, руденькі, веселі. Що вони роблять? Так, лисенята граються. А де ж вони граються? Так, біля своєї нори на траві. Послухайте, будь ласка, уривок вірша «Лисенята». В лиски мами, в лиса татка є пухнасті лисенятка. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Діти, давайте разом спробуємо розказати цей віршик.
В лиски мами, в лиса татка. Є пухнасті лисенятка. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Молодці, малята! Скажіть, яких звірят, що живуть у лісі, ви вже знаєте? Назвіть їх. Які вони? Так, всі мешканці лісу – це дикі тварини. А про яку тваринку ми з вами сьогодні говорили? Як називається віршик, який ми з вами вчили? Лисенятка. Молодці, малята! До нової зустрічі!